Це день духовного багатства і всіх його захисників. День українського козацтва, день українських вояків. Нашим воїнам дякуємо щиро. Ви в нас найкращі, слава вам в віках. Слава змореним, зболеним, втомленим, виснаженим та незломленим, мужнім, відважним воїнам, ворогом непокореним, змученим і катованим, рідним, живим, врятованим, в пам'яті замордованим. Слава незламним, слава! Слава дівчаткам нашим, що змінили гарненьку сукню на плямистий камуфляж. І їх не цікавлять нині ні мода, ані пляж. Вони і в теробороні, і на передовій, багато в Україні сміливих героїнь. Слава незламним, слава! Слава тим, хто бере до рук не зброю і, ризикуючи життям, везе солдатам гумконвої. Рідненькі, дякуємо вам, хто день і ніч плете та шиє, тушкує, смажить та пече, хто нагодує, обігріє, від Бога волонтером є.
Я знаю правду, я бачив світ, ми не герої, та це війна, це війна, це війна.
Слава героям, слава! Ми всі життям завдячуємо їм, далеким і близьким повсякчас, які своєю праведною кров'ю від всіх незгод оберігають нас. Тож сійте квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сійте хліб і квіти всупереч усім напастям.
Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі.